Вітаємо в ефірі програми "Конституція усюди". Це такий ефір гарного настрою разом з улюбленою книжкою, що ви бачите на екрані. Я з задоволенням представляю нашу аудиторію цього ефіру. Яніна Горловська. Вітаємо. Роман Маслов. Вітаємо. Оператор ведучий Leonid gapeev і молодіжне телебачення ФСТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо. Іван Скляр.
Вітаю, доброго здоров'я, мирного неба всім.
Вітаємо. Вітаємо. І зараз я передаю творчу естафету Роману Маслову. Будь ласка, Романе.
Людям воля і свобода. Хто як хоче, так живе. І ніхто не заборонить, бо свобода головне. А чиновник завжди буде жити, як закон велить. Конституція усюди українців захистить.
Дякую. Хочемо, користуючись нагодою, за цю класну книжку, подякувати видавництву Холодкевича "ТунДрайв". Це перша в Україні така конституція, де кожен вірш представляє окрему статтю основного закону. Це унікальний проєкт. Видана книжка за підтримки Всеукраїнського правоосвітнього руху "Справедливці". Автор Володимир Читай. "Конституція для всіх, і великих, і малих". Видавництво Холодкевича "ТунДрайв". Ми дякуємо видавництву і художниці Ірині Шаганян. І зверніть увагу, які тут класні ілюстрації, наскільки кольорово, наскільки класний дизайн. От. І я тут побачив запитання від Яніни, там звук трошечки вимкнувся, але я передаю це запитання для Романа, ведучого ефіру. От скажи, Романе, чим ця книжка тебе зацікавила, тобі сподобалася?
Ну, ця книжка зроблена в красивому дизайні. Гарному. Також тут все легко, легко читається, запоминається.
Угу. Чудово.
Не знаю.
Ну що ж, ми хочемо побажати нашим співвітчизникам читати Конституцію, тому що книжка Конституції в такому виконанні — це насправді такий реальний антистрес. Отож, читаємо Конституцію і почуваємося щасливими. Дякуємо за увагу.